Вітаю вас, шановні глядачі! Я рада вас бачити. Ми сьогодні маємо як слід попрацювати, тому що нам потрібно скинути пару кілограмчиків. Що ж, не гаємо час та, як завжди, розпочинаємо з енергійної розминки. Приготувались. Вдих. Видих. Молодці. Вдих. Видих. Працюємо плечима вперед-назад. По черзі. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Молодці. Руками працюємо і вправо, вліво, вгору. У всіх має бути гарний настрій. Прискорюємось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Достатньо. Розводимо ножки направо, ліву. Приготувались. І раз. З руками. Нижче. По два рази. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Достатньо. Зводимо трошки ножки. Працюємо над стегнами, розминаємо праворуч, ліворуч, праворуч і ліворуч. Тепер присідаємо, те саме робимо. І вліво. Раз, два, три, чотири. Вправо. І вліво. Раз, два, три, чотири. Не зупиняємось, просто рухайтесь, щоб розігрітись.
Сідаємо на праву ногу і пружинимо. Якомога нижче сідаємо. Розвертаємось. Молодці. Переїжджаємо на ліву і пружинимо. Розвертаємось і пружинимо. Молодці. І акуратно зводимо ноги. Вдих. Видих. І ще раз вдих. Потягнулись. І видих. Молодці. Ну що ж, а тепер переходимо до основних вправ. Працюємо над нашими грудьми. Спираємось на руки і робимо жіночі віджимання. Приготувались, підтягніть животики. 1, 2, 3, 4, 5. Все робимо по 10 разів. 10 разів. І відпочиваємо. Приготувались. І 1, 2, 3, видих, видих. І ще раз. Молодці. Сідаємо, тягнемось. Молодці. Наступні вправи у нас будуть на прес, на верхній і нижній одночасно. Для цього ми спираємось на лікті, на носочки і піднімаємо таз вгору. Так тримаємось. Відпочиньте. Приготуйтесь. І Тримаємо. Універсальна вправа. Її можна робити кожен день. Якщо у вас є час, обов'язково зробіть її. Ви зараз маєте відчувати, як напружуються м'язи пресу. І відпочиваємо. Ручки ставимо на рівні грудей і прогинаємось назад. Молодці. Наступні вправи у нас будуть на м'язи косі та бокові. Для цього ми спираємось на лікоть, а далі піднімаємось на руці. Ось так. Зараз у нас працюють бокові м'язи. Опустились. Невеличка пауза. Приготувались і знов піднімаємось. Достатньо. Міняємо бік. Все так само. Приготувались і піднімаємось. Руку можна ставити ближче. Відпочиваємо. Так. І знов повторюємо те саме. Піднімаємось. Достатньо. І зробимо вправу останню на сьогодні. Як я і обіцяла, працюємо над косими м'язами. Для цього беремо гантельку, в кого немає, робить без неї. Так, відхиляємось трошки назад і робимо скручування вправо, вліво. При цьому видихаємо, коли повертаєтесь в бік. Ось так.
Той, хто робить з гантельками, це більш ефективно, тому що ви міняєте вагу. Але для тих, хто починає або не має гантелек, то це без проблем. Вправа теж класна. Видих, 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 видих. Робимо, поки не почне пекти. Так, достатньо. Відпочиваємо. Перевертаємо, щоб потягнути м'язи. Ось так, прогинаємось. Так. Другий підхід, все так само. Гантельку. Назад відхиляємось. Вправо-вліво, з видихом. І не зупиняємось. Якщо ви вже відчуваєте, як працюють м'язи, це добре. Але не зупиняйтесь. Ще трішечки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці. Перепочинемо.
Here's an impromptu.
Потягнемо
I want you. Now I'm going to tell you what I want to do to you.
м'язи.
Your girlfriend, she wants to. Beautiful. Just flew in from Paris. Voulez-vous?
Так.
In a city that don't snooze. Smooth amongst the who's who's.
І третій підхід.
And I use my stiletto to get this one home. Everything that feel good gotta be so wrong. Give me room now.
Ви маєте докласти зусиль.
I'm like a vampire under full moon now.
Можливо, ви втомилися, але ми беремо гантельку і робимо вправу обов'язково.
And I don't know about you now, but I think I wanna try something new now. See what it do now.
Так.
And when you sat down, cause you was losing your breath now.
Відхиляємось назад і скручуємось.
Cause you be doing it to death She be doing E to F now. What's left now? Mr. West now. Can you get any more fresh now? I think I just did just now. Talking my shit, that's how I'm a professional. I admit that. Flashing lights, yo, I live that. Fame is a drug, wanna hit that. 'Cause I know exactly where to get that. Did you get that? Get down, beat, beat. Gotta get up off of your seat. Get down, beat, beat. Gotta get up off of your seat
Виконавши всі ці вправи, ви можете впевнено займатися своїми питаннями і ні про що більше не думати.
'Cause I know exactly where to get that. Did you get that?
Достатньо. Молодці. І тепер розтягуємось. На сьогодні все. Ми як слід попрацювали, так що зробив діло, гуляй сміло. До зустрічі, до ранку!
Get up, get up, get up.